Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Встановлення інформаційних щитів про загиблих героїв у Каштановій алеї перенесли на весну наступного року. Територіальне управління Бюро економічної безпеки підбило підсумки року роботи на Полтавщині. У Полтаві відзначили переможця обласного ярмарку кращих розробок навчальних матеріалів для дистанційних уроків. А тепер про це та інше більш докладно. Обережно, перші бурульки. У Полтаві вони з'явилися на дахах і багатоповерхівок, і приватних будинків. Найбільш небезпечні ділянки у місті позначили попереджувальними стрічками та огородили від пішоходів. Хто стежить за тим, щоб на голову не падала крига і куди звертатися, щоб бурульки прибрали, дізнавалася Іванна Дімова.
Сезон бурульок у Полтаві розпочався. Вони з'явилися на дахах будинків після добової відлиги. Попереджувальною стрічкою комунальники вже позначили найбільш небезпечні ділянки у місті. Одна з них по вулиці Юліана Матвійчука. Тут на даху школи нависла метрова крига. Місцеві кажуть, обходять це місце подалі.
Та добре, що загородили, що видно. А то можна по голові попасти.
На дахах інших будинків нині лише невелика крига, що тане. Опитані нами перехожі припускають, там попрацювали комунальники.
По Європейській.
По Європейській часто ходжу, то бачила, прибирають бурульки. А так по місту то не бачила великих. Голову піднімаю, як йду, і все буде нормально.
В центрі бачив, то збивають лід.
Якщо на даху вашого будинку з'явилися бурульки чи є загроза зсуву снігових брил, потрібно звернутися до відділу оперативного реагування в інспекцію по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. Але заявку на їх прибирання можуть залишити тільки мешканці багатоквартирних будинків, розповіли в інспекції.
Необхідно звернутися за телефоном 1580, це служба оперативного реагування міської ради, і вони приймуть даний сигнал і дадуть вказівку ЖЕКу, щоб обгородили, а потім будуть викликати техніку, яка буде прибирати ці бурульки.
Що стосується приватних будинків, згідно з правилами благоустрою, їх власники повинні боротися із кригою самостійно.
Цього року у Полтаві планують виготовити 10 інформаційних щитів про військових, які віддали життя за нашу державу. Проте встановлювати їх у Каштановій алеї розпочнуть після виготовлення щонайменше 40 щитів, орієнтовно навесні наступного року. Про це повідомили сьогодні під час засідання робочої групи. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
То ми затвердили там кількість нагород, відзнак, який він буде, які надписи і так далі. Зараз, що стосується, надали відповідні фотоматеріали для виготовлення цієї інформації.
Ігор Мочалов, батько полеглого воїна Олександра Мочалова, чекає, коли інформаційний щит з розповіддю про героїзм його сина з'явиться на Каштановій алеї.
Нам пропонують, що коли вони їх виготовлять, тобто макет в електронному вигляді, його запропонують для затвердження членів сім'ї загиблого.
Перші 10 щитів з інформацією про 20 військових, які віддали життя за суверенітет та територіальну цілісність України, мають виготовити до 20 грудня. Про це йшлося на засіданні робочої групи проєкту «Полтава пам'ятає героїв».
Буде виготовлено до кінця року, до 20 грудня, перші 10 конструкцій, на яких буде зображено 20 наших героїв-захисників. В цьому році вже конструкції не будемо встановлювати через те, що погодні умови нам не дозволяють. Спочатку виготовляємо конструкції, як тільки на першій весняній порі нам погодні умови дозволять встановлювати ці конструкції, ми тоді вже всі їх масово розпочнемо установлювати.
Виготовлення інформаційних дошок з іменами загиблих військових відбуватиметься в хронологічному порядку, починаючи з 2014 року. Таке рішення погодили на засіданні робочої групи, а також підкреслили, в разі присвоєння за цей час військовому нагороди, родина має про це сповістити.
Ми засвідчуємо факт, що як тільки родина дізнається про присвоєння нагороди, бо її передання фізичне може бути і через місяць, і через два, щоб вони в терміновому порядку повідомляли до робочої групи, а ми відразу в письмовому вигляді реагували, тобто щит зроблений, не зроблений.
На засіданні також повідомили, встановлення дошок на Каштановій алеї розпочнуть після виготовлення щонайменше 40 з них, але не раніше весни наступного року. Тим часом у Чутовому, що на Полтавщині, алею пам'яті воїнам, які боролися за незалежність і свободу України з 2014 року, урочисто відкрили 12 грудня. Йдеться у повідомленні на Фейсбук-сторінці громади.
Тим часом сьогодні, у 658-й день війни, у Полтаві попрощалися з двома полеглими захисниками – 36-річним солдатом Іваном Стадніченком та 39-річним матросом Миколою Брюхом. Прийшли на панахиду і мої колеги.
У Свято-Успенському кафедральному соборі попрощалися з двома полеглими захисниками – 36-річним Іваном Стадніченком та 39-річним Миколою Брюхом.
Я Ваню добре знаю, бо моя донька з ним навчалася в паралельному класі. І коли був випускний, то моя Юля із Ванею танцювала вальс.
Солдат Іван Стадніченко навчався у Терешківській школі. З відзнакою закінчив Полтавську художню школу та університет Полтавська політехніка. Працював на Укрзалізниці старшим машиністом. З 2015 року брав участь в АТО, був мобілізований у лютому 2022-го. Пішов з життя 11 грудня цього року через ускладнення після вогнепального поранення. Односельці згадують його як чуйного та талановитого.
У класі моєму залишилася Ваніна робота, так як він був художником, він дуже гарно малював. І коли я оздоблювала клас української літератури, я до Вані звернулася, кажу: "Ваню, намалюй мені Тараса Шевченка". І Ваня намалював мені таку картину, яка в мене вже багато років за склом, і вона абсолютно не вигоріла, там такі насичені фарби. Ця дитина як ангел була для мене. І я вірю в те, що він на небесах буде малювати найкращі картини.
Батьки втратили сина, дружина – чоловіка. Діти залишилися без батька, сестра – без брата.
Загиблий Микола Брюх родом з села Ковжижа Котелевського району. Він став на захист рідної землі 12 січня цього року. Був старшим стрільцем, помічником гранатометника відділення морської піхоти.
Коли виникла смертельна небезпека для нашої країни, матрос Брюх Микола Олександрович був призваний до лав 37-ї бригади морської піхоти та став на захист рідної землі 12 січня 2023 року.
Відбиваючи шалені атаки переважаючих сил ворога, виконуючи бойове завдання, матрос Микола Брюх загинув 5 червня 2023 року під час штурмових дій в районі селища Врожайне Волноваського району Донецької області. Батьки втратили сина, сестра – брата. Поховали Миколу Брюха в Котелевському районі, Івана Стадніченка в селі Копили Терешківської громади. Вічна слава героям!
Про розвиток ветеранського бізнесу говорили у Полтавському університеті економіки і торгівлі. Отримати грант можливо. Ця теза стала лейтмотивом тематичного круглого столу, що пройшов у стінах закладу. Що робити тим, хто повернувся із фронту або досі там? Як діяти родині, щоб створити і розвивати власний бізнес? Відповіді на питання слухали наші кореспонденти.
Це можливо. Люди не вірять, що можна отримати грант. Та там все порішено, там якісь грантажери і ще щось. Неправда.
Цю тезу переконливими прикладами започаткування розвитку ветеранського бізнесу підтверджує керівник громадської спілки «Базука», член руху ветеранів України Тарас Лелюх. Він виступив у Полтавському університеті економіки і торгівлі на круглому столі на тему розвиток ветеранського бізнесу, самозайнятості та реінтеграції ветеранів та ветеранок через створення освітніх можливостей. За останні кілька років він виграв більше 10 грантів, від невеличких по 20 тисяч гривень і закінчуючи мільйонними. Говорить, все пішло на розвиток ветеранського підприємництва, закупівлю техніки та обладнання.
Допомагає перемагати і знищувати ворога. У нас навіть аграрний бізнес ми змогли, скажімо так, розвернути на військові рейки і виробляти речі, які зараз ми тут не можемо презентувати, але теж вони працюють на перемогу. Також я, як голова бізнес-асоціації, допомагаю всім нашим побратимам. От ви бачите продукцію наших хлопців, яке все спрямовано чітко на знищення ворога, на нашу перемогу.
Реагуючи на потреби ветеранів, ветеранок і членів їх сімей, Федеральне міністерство закордонних справ Німеччини виділило кошти на реалізацію в 7 областях, зокрема й у Полтавській, проекту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей». Проект триватиме до 1 грудня 2024 року. Ним передбачено надання бенефіціарам безкоштовних консультацій у різних сферах, в тому числі і започаткування та розвитку власного бізнесу. Профінансувати планують 30 грантів. Сума одного гранту становитиме 10 тисяч євро. У нашій області конкурс на реалізацію цього проекту виграла громадська організація «Центр освіти дорослих Полтавщини» у партнерстві з Полтавським університетом економіки і торгівлі.
Проєкт розпочинається в цьому році. Проєкт цікавий тим, що він надає підтримку освітню ветеранам, ветеранкам, членам родин. І так само консультаційна підтримка – це юридична, це психологічна, бізнес і кар'єрна. Громадська організація «Центр освіти дорослих Полтавщини» є учасником цього проєкту і разом з сімома іншими центрами освіти дорослих, які є в Україні, за підтримки DVV International реалізує цей проєкт.
Головне те, що ветерани, ветеранки, члени їх сімей отримують можливість безкоштовної психологічної підтримки, отримують можливість юридичного супроводу тих проблем, з якими вони, на жаль, стикаються у своєму житті.
Команду проекту на Полтавщині очолила Лілія Матвійчук.
Суть проекту полягає в тому, щоб ветерани, ветеранки, члени їх родин, члени родин діючих військовослужбовців мали змогу реінтегруватися у цивільне життя після повернення з фронту або знайти на базі нашого проекту підтримку для себе як в В плані надання освітніх послуг, так і в плані надання консультацій. Це психологічні, юридичні, профорієнтаційні та бізнес.
Як партнери долучаються до реалізації проекту, розповідає директорка Агенції регіонального розвитку Полтавської області, Офіс євроінтеграції Віта Рекетова.
Ми будемо надавати консультаційну підтримку щодо складання бізнес-планів та можливості отримати грантових коштів на розвиток ветеранського бізнесу у Полтавському регіоні. Є досить актуально, тому що велика кількість міжнародних організацій наразі підтримує розвиток ветеранського бізнесу як на місцях, так і в регіоні, і в країні в цілому.
У даному проєкті важлива координація зусиль усіх зацікавлених сторін у вирішенні проблем ветеранів, ветеранок та членів їх сімей, зазначили на заході. Тому конкретні напрямки роботи були зафіксовані у меморандумах про співпрацю, підписаних громадською організацією «Центр освіти дорослих Полтавщини» з Полтавською міською радою, Полтавською районною військовою адміністрацією, управліннях у справах реінтеграції, соцзахисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб Полтавської обласною військовою адміністрацією та Полтавським університетом економіки і торгівлі.
Дух підприємства дуже споріднений духу наших захисників, учасників бойових дій, тому що відчуття свободи, відчуття відповідальності за своє власне життя, ми саме це і виборюємо нашу волю, нашу свободу. І чому ще це дуже важливо? Тому що із матеріальної складової, що ветеран здатен буде забезпечити сам себе, а коли його навчать саме справі, яку він любить.
На круглому столі присутня й депутатка Полтавської облради Яніна Барибіна. Говорить, такі проекти вкрай важливі.
Ми маємо розуміти важливість створення можливостей для розвитку, для успішної інтеграції ветеранів і ветеранок, щоб і ці люди, які захищали, дехто продовжує захищати Україну, мали можливість реалізувати себе тут, у цьому реальному житті.
Всього круглий стіл об'єднав понад 50 учасників.
Як протидіють економічним злочинам на Полтавщині? Вже рік, як в регіоні створили територіальне управління Бюро економічної безпеки. Відділи детективів та аналітиків моніторять різні бази даних та виявляють порушення у сфері економіки. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Альона Смук працює детективом у територіальному управлінні Бюро економічної безпеки у Полтавській області. Зараз вона займається справою про нелегальне виготовлення та збут підакцизних товарів. Каже, в одного детектива може бути до десятка кримінальних проваджень одночасно.
Підслідність БЕБ визначена у Кримінально-процесуальному кодексу України. Загалом це 22 статті Кримінального кодексу України. Найпоширеніших з них це підробка грошей, організація незаконного ігорного бізнесу, нелегальний збут і виготовлення підакцизних товарів, Ухилення від сплати податків, розтрата бюджетних коштів та тіньовий бізнес. Після зібрання всієї доказової бази та матеріалів формується кримінальне провадження. Іноді воно може досягати до 100 та більше томів.
Територіальне управління БЕБ у Полтавській області створили рік тому. Окрім детективів, тут працює і відділ аналітиків. Вони досліджують різні бази даних.
Наприклад, аналітики здійснюють моніторинг системи «Прозоро», через яку здійснюються публічні закупівлі. Так, аналітиками може бути встановлено, що замовник намагається придбати товари, роботи або послуги за завищеними цінами, або встановити, що переможець публічної закупівлі не має відповідного досвіду з виконання аналогічних робот, або не має відповідно матеріально-технічної бази, яка забезпечить виконання робіт за даним договором.
Якщо фахівці виявляють загрози для економіки країни, вживають попереджувальні заходи. Наприклад, надсилають суб'єктам господарювання листи з рекомендаціями щодо усунення виявлених ризиків. За рік роботи команді БЕБ вдалося напрацювати певні результати, зазначає керівник управління Олег Пахніц. Зокрема, було припинено діяльність двох цехів з незаконного виготовлення тютюнових виробів.
Аналітиками вже за минулий термін цього року було спрямовано і задоволено рекомендації на суму 147 мільйонів гривень. Тобто на цю суму не допущені були правопорушення в сфері економіки. Ми вже спрямували до суду 20 кримінальних проваджень, по яких реально в ході слідства було відшкодовано 26 мільйонів гривень збитків.
Наразі територіальне управління укомплектовано на 50%, зазначає головний спеціаліст з питань запобігання та виявлення корупції Світлана Михайленко. Тут працюють не тільки ті, хто має спецзвання, а й державні службовці, що організовують роботу управління.
Добір на посади, які передбачають спеціальні звання, проводиться виключно тільки на конкурсній основі з перевіркою їхньої професійної якості, моніторингу та способу життя, також застосування поліграфу та психологічного опитування. Люди, які долучаються до нашої команди, повинні мати або юридичну, або економічну освіту.
Окрім Полтавщини, Бюро економічної безпеки ще діє у 7 областях України.
Переселенці Новосанжарської громади отримали гуманітарну допомогу – продуктові набори від американської організації «Джем» за сприяння полтавських благодійників. Це відчутна підтримка напередодні Нового року, кажуть люди. Що саме у наборах та скільки ВПО наразі у Нових Санжарах, розкажуть мої колеги.
Масло,
Печиво, крупи, це м'ясо індички, згущенка і консерва рибна.
Понад 300 родин переселенців, які проживають у Новосанжарській громаді, отримали гуманітарну допомогу. Це продуктові набори від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Їх доправили людям представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Дитинка-інвалід у мене, і я одна з нею тут. І тому для мене це дуже актуально, тому що мені не вистачає коштів. Дякую фонду дуже. Дякую дуже організації «Наша справа Полтавщини», що нам привезли сюди в Санжари.
Консервы, макароны, замечательно. Давно не было таких, если честно сказать. Невістка з Харкова і двоє внуків. Вона в декреті. Важко з дітьми. То ще в нас сусід помер, дві собаки їхні. Їхня кошка породиста, моя ліска кошка, прошлогодній кот і этого года ще кошка. Дякуємо, дуже потрібні. Важко жити.
Нині у Нових Санжарах проживає 1994 ВПО. Це люди переважно з Донецької та Харківської областей, яким поки що немає куди повертатися. Пан Микола з великою родиною переїхав з Харкова на початку повномасштабного вторгнення.
Килограмм сахара. Ну, такое необходимое. Семья.
Родина? Та всі переїхали. Ось бачите, онук сидить. До садочку водимо вже тут.
Ну, мы Северная Салтовка.
Ну, ми Північна Салтівка. Там якраз прильоти були. Будинки і з одного боку розбиті, і з іншого боку розбиті.
Разбитый, с той стороны разбитый.
Більше, звісно, це жінки, більше тисячі у нас жінок з дітьми, особи, які похилого віку, яким за 60, з інвалідністю особи. Тому давно попит і потреба виникла в гуманітарній допомозі, і якраз на часі сьогодні оця видача допомоги за підтримки нашого депутата обласної ради Босенко. Ми якраз визначили ту категорію громадян, які найбільше потребують її.
Дуже актуально, зараз Новий рік, і нам це подаруночок під ялиночку. Продукти харчування, а битова хімія – це взагалі питання з зірочкою. Завжди. Завжди.
Благодійники кажуть, намагаються відвідати кожен куточок рідної області, бо усюди є ті, хто потребує підтримки.
Ми сьогодні в Нових Санжарах. Громадська організація «Наша справа Полтавщина» разом з американським фондом «Джем» і безпосередньо Майкл Капоне, як завжди, намагається допомагати внутрішньо переміщеним особам. В цей прекрасний зимовий день я би хотіла вкотре подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість жити під відносно мирним небом. Ну і, відповідно, звичайно, люди потребують, потребують і потребують, і ми допомагаємо чим можемо.
І сьогодні у Полтаві відзначили переможця обласного ярмарку кращих розробок навчальних матеріалів для дистанційного компоненту освітнього процесу. Цьогоріч вчителі шкіл області розробляли матеріали, поєднуючи їх із предметом захисту країни. Про це дивіться у сюжеті.
Ці уроки будуть таким великим помічником для всіх інших вчителів області. Там представлені різні платформи дистанційного навчання. Там не тільки є матеріал, який може використовувати вчитель, але там є і посилання, інтерактивні різні QR-коди, за яким вчителі можуть переходити і відразу виконувати різні вправи.
Альона Данильченко – одна із переможців обласного ярмарку кращих розробок навчальних матеріалів для дистанційного компонента освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти. На конкурс вона представила групу робіт на тему «Богдан Хмельницький. Передумови козацької революції середини XVII століття». Це 5 уроків, розроблених вчителькою історії Полтавського ліцею номер 17 «Інтелект».
Ми тут можемо не тільки представити власні роботи, ми можемо ще отримати дуже цікавий досвід і насправді можемо користуватися цими роботами, цими розробками, які представлені в обласному репозитарії.
Серед переможців обласного ярмарку відзначили вчительку інформатики Полтавського ліцею номер 32 «Європейський» Олену Глуховець. Каже, в рамках програми вивчають і тему створення відеоряду. На ній базується запропонована розробка.
Я запропонувала дітям зробити патріотичну розробку, тобто щось в підтримку військовим або описати свій перший день війни. Це неймовірні були відео. Тому, коли цього року я дізналася, що номінація «Інформатика і патріотичне спрямування», то, звісно, я цю роботу подала, тому що я не розраховувала на перемогу.
А за словами директора Полтавської академії неперервної освіти Віталія Залюка, цього року на ярмарку вирішили поєднати дисципліни із темами військово-патріотичного виховання, предметом «Захист України».
Розробки з літератури, з історії, з будь-яких дисциплін, а поєднати, пронизати зв'язками з предметом захисту країни. Вийшло дуже цікаво, згадаємо про певні розробки. Частина з них, вони ввійшли до збірника інформаційних матеріалів, який є, я думаю, що перший в Україні.
На важливій ролі виховної роботи зараз наголосила член журі обласного ярмарку Марина Крилевець.
Виховна робота сьогодні повинна бути важливіша, ніж все інше. Тому що це те, за що ми платимо дуже велику ціну. І ціна така, що її не можна порівняти абсолютно ні з чим.
Усього учасники ярмарку подали на розсуд журі понад 200 робіт. 117 з них визнано кращими, гідними звання переможців.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.